Друзі, дуже цікава історія зараз біля Троїцького монастиря. Цей автомобіль е, під'їхав до е, людей, до Д Ф Т Г представників, які охороняють, е, ну, як відомо, ви знаєте цю історію, охороняють е, Троїцький е, монастир е, після рішення Національної комісії. І от цей е, автомобіль під'їхав і почав погрожувати цим людям, мовляв, е, людям у формі, е, забирайтеся звідси, мовляв, ви е, не маєте тут бути. І на місце були викликані е, представники поліції, ось, будь ласка. І <laughs> як з'ясувалося, це просто е, щось е, ці- ці- цікаве з'ясувалося, що е, за кермом два священнослужителі з явними ознаками е, алкогольного сп'яніння. От, вони зараз е, не, не виходять. О, зараз спробую спитати їх коментар. М, Можна? Добрий день.
Добре.
Е, представляюсь, Павло Шелаль.
Ви хто? Ні, без а- адвоката я не буду розмовляти.
Це. Що що?
Без адвоката я не буду розмовляти.
Це просто, якби ви чули. Фух, цей алкогольний сморід, який йде з машини. <laughs> Це просто щось. <laughs> Е,